В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі! З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи користуються селяни субсидіями на оплату житлово-комунальних послуг і чи така підтримка держави не відбиває у власників домогосподарств бажання впроваджувати енергоефективні заходи? Новорічно-різдвяні свята принесли селянам не лише приємний настрій, а й додаткові турботи і витрати в обігріві домівок, використанні води і світла. Січневі морози дошкуляють господарям не тільки холодом, а й підвищеним рівнем споживання природного газу. Зрозуміло, що нинішні тарифи на голубе паливо доволі високі, а для декого просто непосильні. Саме тому багато власників сільських домогосподарств звернулися по допомогу до держави, щоб отримати субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Микола Сергійович та Лідія Василівна Портяники із селища Чорнухи Полтавської області довго вагалися, чи варто їм писати заяву на отримання субсидії, адже у їхньому домашньому господарстві утримуються дві корови, є сінокіс і два паї в оренді. Господиня одержує пенсійне забезпечення, а господар ще не досягнув пенсійного віку, проте безробітний. Чи ж надала держава підтримку подружжю Портяників? Послухаймо Лідію Василівну та Миколу Сергійовича.
Отримали, дали ж із сільської ради, дали на корову. На дві корови 48 сотих. Вона ж на землі не пастиметься. І ото дали субсидії. У нас
Довідку дали сільської ради на сіно, тоді довідки там, де паї у мене знаходяться, відціля довідки, то в нас субсидія вийшла.
Нарахували це на тверде паливо чи на газ?
На газ дали.
Оце я дивлюсь, Лідія Василівна, таке повідомлення про надання субсидій номер 002823 уповноваженому власнику Портяник Микола Сергійович при доходах менших від прожиткового мінімального доходу за перерахунком в межах терміну дії. Значить, опалювальна площа тут вказана, призначення субсидії на яку площу 62 метри, призначено субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг на опалювальний період із жовтня місяця 2015 року по серпень місяць 2016 року, включно щомісячно. І що ж вам тут нарахували, ану, Ліда Васильівна, чи ви, Микола Сергійович?
Значить, нам Нарахували, платить по гривню все, значить 466 кубов. Якщо ми вкладемося в цю норму, ми платимо 1 гривню. Електроенергії 116 кіловат, ну щоб ми вклалися в оці кіловати, ми платимо 1 гривню. Так само 7 кубов води, де якщо ми вкладаємося в 7 кубов, то ми платимо 1 гривню. Це на місяць. Якщо ми перевищуємо це, то ми платимо по тарифам.
Перевищуєте.
Які зараз тарифи, таке ми платимо. Ну ми поки повинні укластися. Оце.
Одна пенсія у вас і є два паї, ви кажете, і отаких більше доходів ніяких нема, і у вас вийшла субсидія.
Да, два паї.
І скільки ж вам нарахували, цікаво?
2734 гривні 57 копійок.
2734 гривні 57 копійок. О, так це ж суттєва допомога з боку держави, так?
Да, якраз думаємо, кладемось і хватить, проживемо.
А трошечки економите газ?
Що економимо, а як же?
Ми економимо і газ, і свят, і все.
А не думали ви якось, щоб менше використовувати газу, переходити на інші види, альтернативні джерела палива, чи утеплювати хату, будинок?
Ну, на будуще, може, ми будемо і втеплювати будинок, щоб воно не так нахолоняв він. А як у людей отеплені будинки, як я бачив, і ось хазяйка моя бачила, то і ми так можемо, як буде копійка, як буде, що утеплити, то може і ми втеплимо колись. А в дане время нас нема що втеплять. Ми цим питанням не інтересувалися.
Ага. Ну, а пора ж вже цікавитися, трошки якось економити і на холодну пору року, не тільки.
Та будемо ось на будуще тепер. Ну, як я на пенсію піду через год, то тоді вже будемо цікавитися. Вже.
А не думаєте вікна міняти на якісь тепліші, там, скажімо, ці склопакети?
Поки не думаємо, а тоді нема за що поки.
Нема за що.
Ну, а з газом поки що ви не думаєте міняти.
Ну, та є субсидія, поки протягнемо, побачимо, як воно буде, а тоді вже буде видно.
Ну, а задоволена Лідія Портяник ось такою допомогою з боку держави, субсидією?
Звісно, що дуже задоволені. Та не вірили ми, не думали, що в нас і вийде субсидія.
Не треба боятися, треба звертатися по допомогу. Відмовлять, так відмовлять. А бачите, яка суттєва допомога.
Спасибі за допомогу, буде тепло.
Буде тепло.
Да, <laughs> буде тепло.
До речі, за минулий рік, скажімо, на Рівненщині, кількість отримувачів житлових субсидій зросла у п'ятеро. За даними Головного управління статистики області, торік відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначено майже 125 тисячам домогосподарств. Це 88% від загальної кількості сільських садиб, власники яких звернулись по державну допомогу. Загальна сума субсидій, призначених селянам на відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, становила майже 40 мільйонів гривень. Середній розмір субсидії на одне домогосподарство у листопаді минулого року склав 876 гривень. Крім того, майже 20 тисячам власників садиб призначено субсидії готівкою на відшкодування витрат для придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива на загальну суму понад 21 мільйон гривень. Середній розмір призначеної субсидії цього виду на одне домашнє господарство становив 1135 гривень. От саме такі, так би мовити, живі гроші селяни можуть використати не лише на придбання палива, а й на виконання енергоефективних заходів, тобто утеплення стін, заміну вікон і дверей на енергоощадні, утеплення покрівлі та фундаменту. Усе це дасть можливість скоротити витрати на опалення будинку удвічі і більше разів, запевняє експерт з енергозбереження, керівник однієї із європейських ініціатив з питань енергозаощадження Святослав Павлюк.
Розумієте, це треба все робити в комплексі. Тобто, якщо ви зараз купуєте котел, умовно кажучи, якщо у вас там, ну, вам треба там 500 кВт, а ви його утеплите, у вас споживання впаде в половину щонайменше. Як показує приклад дитячого садочка в Яготині, котрий робили, до котрого я був там особисто залучений, то там споживання скоротилося на 70%, а то й більше. Тому якщо ви зараз купуєте котел великий, він коштує вам дорожче, а потім ви утеплите будинок, вам цей котел буде не потрібний, бо він вам буде працювати в неефективному режимі. Тобто починати треба все-таки з утеплення будинку, зі скорочення потреби в теплі, а тоді її заповнювати. Загалом я є прихильником того, щоб у сільських регіонах, у районах, де є доступ до сировини, до відходів сільського господарства, переходити на твердопаливні котли, бо це і не вивезення грошей з району, це і створення робочих місць, це якесь постачання палива, це зменшення сміття, тобто це або пелетне виробництво, або солом'яні котли, тобто це поява в опалювальному секторі там доброго десятка робочих місць, і воно просто ці гроші будуть залишатися в районі. А ми заплатимо гроші за додаткові кіловати котла, котрі нам будуть не потрібні.
Перевитратимо. Але температури від цього не додасться у приміщенні.
Температура, в принципі, має бути фіксована, тобто у нас температура згідно державних будівельних санітарних норм 21 градус в таких приміщеннях, хоча в інших країнах і менше. Це можливо також і перехід на якісь джерела енергії відновлювального типу, це може бути там якісь альтернативні, це може бути тепловий насос, тобто по-різному.
Пане Святославе, В Чорнухинському районі Полтавщини я спілкувався з однією жіночкою, звичайна сільська жінка, яка отримала субсидію. В неї дві корови, пай є, і вона така щаслива, що вона отримала субсидію на газове забезпечення, в неї газове опалення. І щаслива, щось там більше 2000 їй нарахували субсидію. Обмеження є там певне, щоб економити, якщо більше, то платитиме більше. Ось, але я питаю, а не думали ви про те, що цей котел треба поміняти на якийсь твердопаливний, на якийсь інший, щоб не газ споживали і не отримувати субсидію, утеплювати хату? Каже, та ні, ми про це не думали. Як людям поміняти психологію, що треба починати з цього?
На сьогоднішній день уряд розпоряджається грошима платників податків у такий спосіб, котрий не дає їм можливості використати ці гроші з їхніх власних податків на скорочення потреби. Тобто, якщо б ця людина отримала гроші тобто цю субсидію не газом, умовно кажучи, а якщо вона отримала б ці субсидії грошима, котрі вона має право вирішити, як вона хоче їх витратити, так само, як отримують люди субсидії на паливо в грошовій формі, то це було би простіше, і вона би тоді задумалася, що на ці гроші краще вкласти в заміну там котельного систему, утеплення будинку, ніж просто випалювати цей газ. На сьогоднішній день альтернативи нема, тому ці субсидії де-факто підтримують високе споживання.
І багато у нас субсидій, от ми даємо?
На 25,3 мільярда гривень, тобто це в понад 80 разів більше, ніж ми витратили на підтримку енергозбереження.
А на енергозбереження яка сума?
342 мільйони, з котрих ми не вибрали більшої половини.
А якби ми виконали програму з енергозбереження, яка б була економія?
Ну, ми економимо гроші чи економимо газ. Тобто, якщо говорити про споживання газу, то я виходжу з того, що всі сектори в Україні, крім населення, скоротили споживання фактично в половину. Я думаю, що скорочення споживання газу в половину є абсолютно досяжним в житловому секторі. Абсолютно досяжним. І я думаю, що років через 5 ми будемо оглядатися на сьогоднішні часи, дивуючись, куди ми його могли стільки дівати, того газу.
А населення на 11% скоротило споживання газу, так?
За минулий рік на 11%.
Теж відчутно, але бачите.
Ну, це, розумієте, це в абсолютному об'ємі, тобто у нас і була і тепла зима, і з'явилися норми списання зменшені, тобто, грубо кажучи, постачальники газу не можуть вже списувати стільки газу, як вони списували раніше, без лічильників. Тобто у нас норма фактично скоротилася за рік з 9 кубометрів на людей без лічильника з газовою плитою до 3. І це також мало вплив на загальний об'єм списаного газу, а не спожитого. Тобто у нас дуже мало там прозорості. Ситуація покращується, але все-таки ще багато зробити.
А як порадить Святослав Павлюк, як експерт з енергозбереження, чи краще людям в селі, я маю на увазі в селах, приватних будинках, заміщувати газ на якісь інші альтернативні джерела енергії? Чи все ж таки починати треба з утеплення?
Ну, треба робити в комплексі і те, і друге. Та? Тобто, якщо у вас є маса відходів деревини, чи відходів там, якісь чи пелет, чи сільськогосподарських відходів, які ви можете використати для опалення, використовуйте і робіть це паралельно. Якщо у вас таких можливостей нема, ну тоді треба починати, мабуть, залишаючись тим же ж газом, скорочувати потребу в теплі, то утепляти будинок.
На повен голос говорить "Колос" з любов'ю до селян і рідної землі.
За яких умов і в яких обсягах надаються кредити для компенсації витрат, пов'язаних із впровадженням енергоефективних заходів? Чи можуть ними скористатися ті, хто не отримує субсидію? І чи отримують селяни відшкодування від держави на встановлення твердопаливних котлів для заміщення природного газу альтернативними джерелами енергії? Як виконуються програми підтримки термомодернізації домашніх господарств? Говорить начальник управління малого та середнього бізнесу одного з державних банків Андрій Гордієнко.
Які заходи впливають на економію і як саме можна зберегти енергію? Ту дорогу річ, яку ми купляємо за валюту, вся країна. Модернізація вентиляції обов'язкова, модернізація даху, це утеплення стін. Ми всі знаємо про заміну вікон та дверей. Ну і приватні будинки, це що стосується фізичних осіб, які кредитуються самостійно, це утеплення підвалів. На сьогодні банк вже зробив по даних програмах, ми маємо кредити для фізичних осіб. Ці кредити видаються у великій кількості щоденно. Дані суми в середньому 40-50 тисяч гривень. Дані кредити. Умови дуже прості. Максимальна сума 50 тисяч гривень, строк кредитування до 3 років. Власний внесок позичальника 10% від вартості обладнання. Мова йде при компенсації від фонду Держенергоефективності тільки у разі придбання обладнання. Відшкодування не стосується робіт. Комісія за надання даного кредиту 3%. Також слід зауважити, що застава по даним кредитам відсутня і відсутнє будь-яке страхування майна або позичальника. Щодо вимог позичальника, вік позичальника обмежений від 21 року до 65 років. Щодо мінімального розміру щомісячного доходу, це 1 тисяча гривень. Процедура звернення – це все дуже просто. Ви йдете до продавця цікавого вам обладнання, яке піде на модернізацію будинку або енергоефективні заходи в вашому будинку. І, в принципі, ви отримуєте рахунок-фактуру, збираєте необхідні документи, це для фізичної особи паспорт, ідентифікаційний код та довідка про доходи, і далі вже звертаєтеся до відділення банку. Отримавши позитивне рішення, гроші будуть перераховані на рахунок продавця вашого енергоефективного обладнання.
Державна програма із заміщення споживання газу, розвитку відновлювальної енергетики та підвищення ефективності використання паливно-енергетичних ресурсів набирає обертів, і настав час активізувати роботу зі скорочення споживання природного газу та заміщення його альтернативними джерелами енергії, наголошує голова Держенергоефективності Сергій Савчук.
Що вдалося вирішити з точки зору відновлювальних джерел енергії? Був прийнятий спільно з громадськістю, з бізнес-середовищем, з асоціаціями, вироблений разом з Верховною Радою закон, так називаємий 2010, де все ж таки ми встановили нове поняття біомаси відповідно до тієї ж самої 28-ї європейської директиви. І сьогодні виробники, ті, хто вирощують енергетичні культури, вони мають можливість використовувати їх для виробництва електричної енергії і отримувати на нього зелений тариф, чого раніше робити не можна було. А це вже є стимул до виробництва енергетичних культур. В Україні сьогодні більше 4 мільйонів гектар землі, які це так звані малопродуктивні землі, які можна задіяти саме для вирощування цього. Крім того, цим законом ми підняли на 10% тариф для електричної енергії з біомаси, з біогазу. Це теж те, що дає сьогодні можливість стимулювати інвестора вкладати свої кошти. Крім того, якщо говорити про невеличкі вітряки до 30 кВт, сьогодні їм теж дали можливість домогосподарствам, які встановлюють невеличкий тариф, електричну енергію з такого вітряка забирає собі для домогосподарства, а різницю може продавати в мережу саме за зеленим тарифом. Це теж стимул. І як показує, до речі, практика, сьогодні, якщо дивитися на сонячні панелі, які встановлюються за тим самим принципом зеленого тарифу, то встановлено в 4 рази більше, ніж було в попередньому році. І це вже є результат діяльності цього закону 2010.
Як він називається?
Закон про стимулювання виробництва енергії з альтернативних видів палива. Це внесення змін до закону про електричну енергію. Крім того, якщо подивитися на дію цього закону на встановлення когенераційних установок і можливість продавати тепло в мережу, то ми порахували, ми зробили фінансову модель по типовій когенераційній установці. Це 5 МВт електричної енергії і 12 МВт скидного потенціалу тепла, який йде дійсно як скидний потенціал. То продаючи по нашому закону сьогодні електричну енергію, яка вироблятиметься з відходів з біомаси в мережу, по 12,4 цента, це дуже високий тариф на сьогоднішній день, 12,4 цента. І продаючи скидний тепловий потенціал в мережу, період окупності з моменту запуску такої когенераційної установки 3,5 роки, нехай 4 роки, нехай навіть 5 років, це нормально, це окупно. І це те, що буде драйвером нашої економіки. Ми провели 25 семінарів по енергоефективності, де розвивали нашу програму енергозбереження, яка сьогодні дуже активно пішла. Маємо 1 мільярд 200 мільйонів гривень де люди вже свої кошти інвестували в заходи з енергозбереження. За рахунок чого? За рахунок того, в тому числі, що ми провели такі районні семінари, де людям пояснили, що воно дає. Сьогодні ми поставили собі за ціль провести в кожному районі, в кожній області семінар по встановленню типових проєктів, які вироблятимуть тепло, електрику з біомаси, де можна буде використати той потенціал, який закладений цим законом, про який я згадував. Повірте, що запит на такі семінари є. Я недавно виступав перед об'єднаними громадами, 160 громад. Був дуже активний інтерес саме до проєктів з виробництва когенерації електрики і біомаси.
Житловий сектор нашої держави є енергозатратним. На нього припадає майже 25% від загальних обсягів електроенергії, спожитої в країні, і 40% спожитих ресурсів теплової енергії. Тому головним завданням є передусім термомодернізація житла, що дасть можливість удвічі зменшити споживання, зокрема теплової енергії. А це дозволить істотно скоротити рівень оплати за житлово-комунальні послуги. Тоді менше треба буде надавати і субсидій, і компенсацій на кредити. Натомість у наших оселях буде тепло і комфортно. Ви слухали радіопрограму «Колос». Її готували звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.